Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, сьогодні я така вся нафарбована, сижу, чекаю маму, вона за мною обіцяла о дев'ять тридцять приїхати, і ми з нею хотіли поїхати в магазин такий великий, чи він китайський, чи він італійський, я от не знаю, що там за господарі, власники, от, але ну, там все набагато дешевше. І я хотіла собі купити для нового учбового року і зошити, і щоденник, і, ну, і, коротше. Ой, подзвонила мама, каже: Маріанна, все, машина зламалась, стоїть машина, нікуди не їде. Треба їхати до механіка. Треба, от її чоловік приїде на обід, зараз він десь там мотається, приїде на обід і після обіду машинку будуть вести до механіка. Не дуже мені це сподобалося, <laughs> звичайно, тому що, блін, вже початок вересня, бачите, в мене ще ніякі не почались заняття взагалі. От хотіла з'їздити в магазин. Дуже шкода, що машина ой, зламалась. Ну, цього слід було очікувати, знаєте, якщо е, машину ремонтувати тільки коли вона просто встане і стоїть, і не їде, ну, так вона і буде працювати. В машину потрібно постійно робити профогляди, вкладувати гроші в машину. От. Тому я, окей, така вся нафарбована сьогодні вдома. Піду, зроблю спезу, зроблю покупки продуктів на тиждень. Зараз в мене такий розклад вже з вересня починається розклад в магазин один раз на тиждень. От. Але я ходжу за покупками не нафарбована. Це я з мамою кудись поїхати, так, знаєте, подалі від дому я фарбуюсь. А в магазин я одягаю такі великі чорні окуляри, ну, можу там трішки губи підфарбувати і все. От. Тому вирішила зробити відео. Зараз повідповідаю на ваші питання. От. І, до речі, перше питання, чого в мене немає досі машини? От що це таке? По-перше, в мене в Італії немає машини. В мене, в принципі, машини немає і не було. Користувалась я машиною маминою. От ту машину, що ви бачите в моїх відео, це мамина машина, маленька, червоненька, от, Kia Picanto. Але ця машина вже дуже старенька, ну їй вже років двадцять. Років двадцять, можете собі уявити. І в цю машину ніхто, ніхто не вкладав гроші. От поки їде, їде.
Як встала, тільки тоді якось щось підремонтують. В них дві машини на сім'ю. От. І коли я сюди переїжджала жити, я у мами запитала, що можна я візьму твою машину. Тому що в них дві машини, і її машина, як правило, вона нікуди не їздить. Вона їздить тільки з чоловіком в магазин робити покупки, ну, може, раз на тиждень. Потім вона їздить до лікаря теж або з чоловіком, або сама, але це, ну, я не знаю, там раз на місяць, раз на два місяці. А так машина, ну, вісімдесят відсотків часу вона стоїть просто під домом. І все. Вона нею не користується. Вона типу мене, тобто вона домосідка. В неї нема такого, що кожного дня кудись їхати. Вона вже на пенсії, на роботу вона не ходить, до подружок вона не їздить, тобто вона вдома завжди. І я в неї запитала за машину. Вона, та ні, та ні, та мені теж потрібно. Ну, коротше, вона мені не дозволила. От. Зажиділа машинку. Хоча е, в нас була з нею домовленість, коли я склала на права, і я ще працювала як бебісітер, я в цю машину вклалась дуже грошима, тому що вона в черговий раз встала як вкопана, ця машина. І я кажу, мам, давай я машину відремонтую і буду нею користуватись, мені вона для роботи як бебісітеру потрібна. От, і на роботу доїжджати, і взагалі. Ну, мама сказала, гаразд, гаразд. Я вклалась грошима, десь покористувалась машиною, ну, може, півроку. Потім мама передумала і все. Сказала, ні, моя машина. Мені було так, знаєте, шкода, думаю, та що ж це таке? От. І все. Потім я з її дозволу я брала тільки час від часу машину, кудись поїхати, в магазин або на курси. От. Оці відео, що на машині, це от на маміній машині. Я відкладала, відкладала гроші для того, щоб купити свою машину, тому що я розумію, що в Італії, принаймні у Римі, без машини ну дуже важко. Навіть якщо я живу в досить непоганому такому місці зараз, де є автобусні зупинки. От. Там, де я жила з маман і її чоловіком, там була тільки одна автобусна зупинка з одним автобусом. І цей автобус один, він міг приходити отак. Один раз прийшов, потім дві години його нема, потім знову прийшов. Тобто, взагалі, от, як Бог на душу тобі покладе. Рік тому я вже жила отут, ми з мамою, кудись ми з нею їхали. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. А, вона мені обіцяла мене підкинути в Азл, в Азл, щоб я собі там лікаря сімейного змінила. От, теж я нафарбувалась така, її чекаю, це було літо.
Вона мені дзвонить, каже, ну що ти, вже готова, вже нафарбована, тому що вона мене знає. <laughs> Я перед дзеркалом, мені подобається крутитись. От, е, ти вже готова виходити? Я кажу, так, так, мам, я вже готова, все, вже виходжу. Вона, не виходь. <laughs> Я кажу, що таке, що сталося? Вона каже, ти уявляєш, я сюди до тебе приїхала, і все. І знову машина встала як вкопана. І ще і педаль щеплення відвалилась. А в неї ще такий, знаєте, стиль а, керування, в неї завжди нога на педалі щеплення. Вона її не от прибирає з неї. Ну і все. Педаль е, відвалилась, машина нікуди не їде, а мама вже отут в мене під домом. А це літо, спека, така спека. Ну, я швидко взяла воду, таку темну парасольку, ну і до неї, там, над неї тримати цю парасольку. Тому що чекати евакуатор, ну це довго в Італії, можна і годину, і дві години, навіть якщо ти і заплатиш гроші. От. Потім вже приїхав її чоловік, я пішла додому, і власник там, значить, вона ще так, машинка, знаєте, зупинилась дуже зручно, от прямо на парковці, що, слава Богу, не посеред дороги. От. І власник рибного магазину, там був поруч рибний магазин, він їх до себе взяв, і маму, і її чоловіка, тому що там можна було на сонці просто спектись, щоб і машину було видно, і коли приїде евакуатор. Тобто машинка вже, ну, така, ледве-ледве дихає. І мама б залюбки її б здала б в утіль, щоб в них на сім'ю була тільки одна машина її чоловіка, тому що вони ж за дві машини сплачують і страховку, і, ну, тобто. Але її здати в утіль, цю машину, ще дорожче, ніж її утримувати. Ну, як вона мені пояснила. І вже коли машина от рік тому розламалась остаточно, все, і вони поїхали до механіка, і він їм там нарахував кучу-кучу всього, що потрібно з нею зробити з машиною. Мама сказала, ні, саме необхідне, щоб вона тільки їздила. От. І тільки тоді вона мені сказала, ну все, можеш брати машину. Я кажу, ну, звичайно, коли вже машина така, знаєте, як рухлядь, я можу вже брати маш... машину. От. Потім я походила тут, подивилась, її тут ніде ставити. Я, коли їхала з лекцій, от ніч, вечір, тут кожен сантиметр заповнений машинами. Ти тут взагалі ніде машину не поставиш. Понад домами отак стоять машини, машини, машини.
Тут більш-менш є пусті парковочні, е, скажімо так, безкоштовні місця біля дому тільки вдень, коли всі люди на роботі. А коли вони з роботи приїхали, все, все зайнято, розумієте? І потім ті гроші, що я почала відкладати на машину, я зараз за ці гроші живу в оренді. Все ви там переживаєте, прям хвилюєтесь, за які я такі гроші живу. За свої, за власні. Я ці гроші е, напрацювала і відклала. І вміти відкладати і не витрачати, це теж, знаєте, треба вміти. От. Я взагалі не розумію, як так можна заробляти гроші і все до копійки витрачати. Навіть п'ять євро, навіть там три євро відкладу. От. От за одинадцять років і вийшла на квартиру, звичайно. Ви там мене все питали, скільки потрібно в Італії працювати років, щоб купити собі нову квартиру. По-перше, все залежить від квартири, яку ви хочете купити. І потім, дуже від чого це залежить. От я за одинадцять років відкладання і заробляння грошей я змогла відкласти тільки на таку, знаєте, бюджетну невеличку машинку. Нову, правда. От. Ну, а зараз вже я і ці гроші проживаю, проїдаю і все. І залишилась я і без квартири, і без машини. От. Окей. Отак. Просто що в мене хоча б була така, знаєте, підстраховка від мами, коли-неколи вона мене могла відвести і у шпиталь, от, і в магазин кудись подалі. От. А зараз машина все. Не знаю. Шкода. Далі. Ви мене ще питали, який в мене рівень італійської мови. Я вам скажу так, я не знаю. Ну, чесно, не знаю. У мене є сертифікат на рівень бі два. В мене є сертифікат на рівень сі один. Тобто сертифікат моїх компетенцій, там написано lingua italiana, ну, італійська мова, avanzato. Avanzato – це означає сі один. Але коли почитати всі ті компетенції для цього рівня, ну, я би не сказала, що в мене є спонтанна італійська мова. В мене є спонтанні італійські фрази, якісь то слова. А так я думаю, коли я хочу щось сказати або відповісти, тобто в мене там така робота мозку, знаєте.
Пар з вух. От. І я завжди своїм вчителям кажу, ну навіщо ви мені ставите отакі оцінки по мові італійській? На що мені а, вчитель, причому це вчитель, який мене терпіти не може, з яким ми постійно отак, от, знаєте, чубились, він мені каже: Маріанна, не потрібно себе знецінювати. Він каже, ну я ж чую, як ти розмовляєш. Я чую, як ти аргументуєш свої думки. Я чу, я бачу, як ти пишеш. Ну, тобто, avanzato, avanzato C uno. І хтось з вас мене запитав, який в мене рівень і скільки я років вчу мову. Мову я вчу досі, і я буду все життя її вчити. А рівень я написала C uno, як сертифікат в мене є. Це потрібно тут народитись або приїхати дуже маленьким. Щоб отак, от, знаєте, без, ну, отак от вільно, вільно, щоб ця італійська мова з тебе текла просто. До речі, я декілька разів, вже живучи в Італії, я брала собі вчителів приватних із України, із Італії, і, ну, наших, наших. І ви знаєте, немає в них ніякої спонтанної мови, а італійська вимова, незважаючи на те, що вони вчителі, а я нібито їх студент, але вони живуть в Україні, а я живу в Італії, в мене набагато ліпше, набагато ліпше італійська пронунча, вимова. От. Тому це все дуже суб'єктивно. І потім я можу сказати, так, мене, як це перевести українською, скажімо так, мені дорікають італійці, що я дуже строго до себе відношусь, що себе потрібно любити, що те, як я навчаюсь, і те, як я хочу, тобто я задовбала всіх там вже вчителів, тому що мені потрібно докопатись до суті, етимологію слова, а чому так, а не так, ну розумієте? Вони кажуть, Маріана, ти, ти дуже глибоко копаєш, ну не потрібно так навчатись. Це я до чого кажу? До, до того, що якщо от особисто я сама про себе би, про себе казала би, я б сказала, що в мене е, італійська розмовна десь на рівень бі уно, але от на, на справжній рівень бі уно, на всі ті м, компетенції, які підв'язуються під цей рівень. Не те, що от в мене багато знайомих, які здали іспит там Челі, Пліда, Чілс на рівень бі уно, а самі навіть не можуть артиклі вірні поставити в словах. Розумієте? А от справжній рівень бі уно.
Е, пишу я на рівні, я думаю, бі два. Якщо мені дати час подумати, я думаю, що можу так от розписатись і на рівень бі два, якщо мене не підгоняти. Тому що коли я обмежена в часі, я дуже люблю ставити подвійні приголосні, а, ну, там є свої нюанси. Далі, те, як я сприймаю мову на слух, я думаю, що C uno, C uno запросто, тому, тобто я, я все розумію, навіть якщо зі мною розмовляє е, термінами медичними лікар або, я не знаю, вчений, історик, що там у нас ще є. Читання в мене теж на рівень C uno, тобто я читаю грамотно, я роблю вірно наголос, я добре вимовляю слова. Тобто це дуже-дуже рівень вашої іноземної мови дуже суб'єктивний. Коли мені англійську мову мені написали інтермедіа, а я розумію, що я навіть на А уно не знаю, а писати так взагалі не можу. Тобто я іта-, італійською, англійською можу писати тільки, ну, може, я не знаю, слів, слів п'ятдесят, а знаю е, лексику, може, слів там триста п'ятдесят. А так, от, якщо порахувати, вже чотирнадцять років. чотирнадцять років я займаюсь італійською мовою. Я просто в шоці від вундеркіндів, які кажуть, що я за рік, за два я вивчив мову. Я не розумію, на, на якому рівні ви її вивчили. От прям, що отак от можете спілкуватись. Бачите? чотирнадцять років, тобто приблизно десь в мене два роки в Україні, до того, як я приїхала, я в тридцять років починала вчити італійську приватним чином. Потім я закінчувала курси, от десь в тридцять дев'ять років. У мене такий проміжок був в дев'ять років. От. І вже отут дванадцятий рік. Це кожного року я записана на якісь курси, не була записана тільки один раз, от, коли жила з падованцем. Це було десь півтори роки, трішки більше. Рік і сім місяців. От. Ну тоді в мене інше було, знаєте, в мене так італійська мова прокачалась, тому що я ні з ким не могла розмовляти ні українською, ні російською, ніяких не було ні подружок, ні мами, нічого. Був тільки цей падованець, його родичі, його друзі, тільки італійська мова. І там в мене от саме італійський мат, матюки італійські, в мене от пішли після Падови, тому що я раніше їх не знала. Просто Отакі справи. Так, що ви в мене ще питали? Так, так. А, що стосується муфи, до речі, бачите, я вам дуже вдячна. Пішла в Дем, купила отаку антимуфа е, з б'янканте, тобто, е, скажіть мені, з б'янканте, освітлююча, так? От. І ви знаєте, вона мені дуже подобається. Я вам дуже-дуже е, дякую. От хто мені писав, що в Демі оця пшикалка продається. Я вже отут от по стінам напшикала. Оця е, муфа, вона йде в мене з-під стелі, з-під даху. Розумієте? І, звичайно, так, вода не затікає. От йдуть грози, дощі, зливи, вода не затікає. Але е, дах все одно він е, вологий. Поки він там прогріється, а зараз буде осінь, е, зима, оце будуть дощі, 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 і не дуже багато сонця. Буде така холодна вологість. І звідси і лізе та муфа. Я її тільки приберу, це я на дах дивлюсь. От. Через три-чотири дні знову вже таке жовтеньке лізе. Ніхто не буде цей дах перекривати, ви ж розумієте. Ця мансарда була побудована для того, щоб здавати в оренду. Ніхто не буде тут нічим займатися. От я отак от щодня і борюсь. Що стосується осушувачів повітря, ви знаєте, в мене були. І коли я жила з падованцем, і потім коли з кардіологом, господи, можна так подумати, знаєте, я так кажу, можна подумати, що я тут егегей, як тусила. От, були ці осушувачі, ви знаєте, це називається даремний труд, тому що всі вікна відкриті, все одно вологість з вулиці йде до кімнати. У мене завжди всі вікна відкриті, взимку, влітку. Я навіть взимку сплю з відкритим вікном. До речі, от мама сьогодні, от ми хотіли поїхати в магазин, а вона мені везла три ковдри. Я взимку буду спати під трьома ковдрами, але щоб було прохолодно назовні, щоб було прям холодно, мені так подобається. Я холод е, сприймаю набагато легше, навіть приємніше, ніж спеку. Розумієте? От. Тому, е, напевно, осушувачі повітря потрібні, я не знаю, десь в кладовці, де немає вікон, де приміщення може бути закрите. А так, ви не зможете осушити всю Італію і забрати всю вологість з цього клімату цим осушувачем. Ну, включите ви його, відкрийте вікна, ну і, і толку з нього.
Я пригадую, на оцій віллі в нас в кожній кімнаті, ну там, де ми жили, тому що там були і такі кімнати, які для гостей. От там ми не ставили оці осушувачі. І там ці кімнати, вони одразу, одразу затягувались такою жовтою, потім темною оцією цвіллю. А потім, коли, наприклад, його донька або син хотіли приїхати, він е, кликав м, прибиральників, все це милось, замазувалось білою фарбою і все. А там, де ми жили в тих кімнатах, стояли оці осушувачі. І вони постійно працювали, постійно була в ємкості вода, але ти знову відкриваєш вікна, ти ж не будеш жити з закритими вікнами. І все, і все по новій. Так, мої хороші, давайте я ще одне відео зроблю, тому що тут в мене ще є від вас питання. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.